Всім привіт, шановне товариство! Сьогодні у мене буде огляд на віскі Glenmorangie Lasanta. Ну і він буде непростим, як ви бачите, у мене дві пляшки. Мене багато просили, писали мені особисті, що Рома, давай порівняння нової версії з старою версією. Будь ласка, у мене так випадково, що в барі стояла пляшка Glenmorangie 12 років Lasanta майже 2 роки, може навіть і більше. Я якось випадково купив, поставив, а потім, бачите, вся ця оновлення лінійки, це все закрутилося. І у мене тепер з'явилось в барі дві пляшки Lasanta. Я люблю дуже Lasanta Glenmorangie, тому сьогодні буде і мені навіть цікаво. Я, до речі, не порівнював їх. Я дегустував їх окремо, звичайно, але я так лоб в лоб ніколи не стикав. А тут є така можливість, тому я зароблю на камеру. Це live огляд, я нагадаю, повторюсь вірніше, тому що я хочу записати свої емоції так, як вони є, і спочатку, без підготовки взагалі ніякої, тому що для мене це також цінно і цікаво. Да? Про саму дистилерію Glenmorangie казати, та вже що казати, вже все про неї сказано, багато чого записано, і відео, і все в доступі є. Я, до речі, записував огляд порівняння десятки з сучасною 12-річною версією. І саме там, якщо вам цікаво про взагалі дистилерію, про її там особливості технологічні, то ось тут за посиланням, зараз прикріплю, не знаю, де воно злітає, ще не звик. От, і переходьте, подивіться, там є ця інформація про дистилерію Glenmorangie. Взагалі, що у нас? У нас з вами Highland, у нас з вами віскі з довитримкою. Ну, я скажу, це слово, напевно, більше застосувати можна до 12-річної. Є нюанси, про це трошки пізніше. Взагалі, Glenmorangie дистилерія – це та дистилерія, яка одна із перших почала робити ці всякі довитримки, так? Тому що є адепти ті, які кажуть так, що витримувати треба суто в одній бочці, і там ніяких не треба нічого мішати. І є такі от новатори, які почали робити всякі довитримки. Я не пам'ятаю, чесно, хто перший зробив довитримку. От якщо, до речі, пам'ятаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво прочитати. От, але от, знаєте, з цього зробили саму фішку, да, з цього розкрутили цю тему довитримок саме Glenmorangie. Це точно так, тому що у них взагалі там ціла лінійка фінішів, все ми продегустували, все дуже прикольне, смачне. Воно дуже гарно додає їх легкий фруктовий new make, їх спирт, так, який там, як правило, в бурбонних витримках як базово, да, витримується, а потім уже додається щось новеньке. Тут у нас що, додавання хересу саме, да, якого хересу нічого не написано. До речі, везде шері-шері, я думаю, що Олороса Падре Хіменес, напевно, якийсь заміс, скоріш за все, але якщо я помиляюсь, то знову таки, welcome в коментарі, може, чогось я не знаю. Але тут написано шері, просто шері. Я собі налью буквально по драмчику, щоб воно продихалось, тому що все-таки роки витримки тут є. Тому цей віскі має посидіти, подихати, подумати, скажімо так, в моєму келесі, в моїй атмосфері. От, я так собі їх розміщу, щоб не переплутати. На колір вони однакові, тому тут абсолютно легко сплутати з цим.
І знаєте, щось цікавого? Так, у нас з вами, бачите, 12-15 років. І що я помітив? Тут у нас яка історія з фінішем. Ну, до речі, от тут, як ми бачимо Lasanta, ми бачимо Sherry Cask Finish. От надпис є. Тут внизу навіть написано Finished and Hand Selected Sherry Cask, тобто фінішовано і відібрано вручну бочки з-під хересу. Ось така ось штука. А, і ще тут є надпис «Старіло в американських бочках із-під бурбону». Також тут є, ну, витрималися, да? Тобто мається на увазі. Я знаю таку інформацію, що 10 років це бурбонова витримка, 2 роки до витримки було в хересі. Ось про цю Ласанту 12-річну я знаю таку інформацію. У нас міцність 43% алкоголю, така приємна стандартна кондиція для Ласанти, і дуже приємно, що в 15-річній версії, в сучасній також це 43% нам залишило. Да, написано так не дуже видно, нам залишило, звичайно, 43%. І знаєте, на що я звернув увагу? Я ж тут казав, що фініш, фініш, я ж там таки розумію, що 2 роки до фініша, думаю, а скільки тут? Починаю таки там шукати щось, потім такий стоп. Дивлюсь на етикетку, а тут написано 15 років витрималося в бочках із-під бурбону and Sherry Cask. Тут слова finished немає взагалі ніякого. От тут написано, я може фотки прикріплю десь, щоб було видно. Так що ось тут чітко прописано фінішовано в бочках, а тут написано, що втрималось в бурбонових і в хересних бочках. Зазвичай так пишуть тоді, коли у нас беруться спирти для купажування, да, для створення релізу. Бочка там бурбонова 15 років, від 15 більше, і бочки там хересні. І це все змішується. Тобто це повна витримка. Це купаж спиртів з витримкою в різних бочках. А коли Sherry Cask Finish написано, то це про те, що була витримка якась там базова, да? Ну, бурбон, як правило, і потім якась довитримка відбувалася якийсь час. Ось яка колосальна різниця, як на мене, ну, судячи з етикеток. Я не знаю, можливо, щось там просто так почали модно писати, я не розумію цього, але <clears throat> тут якби чітко зрозуміло, що це фініш, тут ні. Це купаж спиртів з різною довитримкою. Тому ось така Ласанта, ось перша відмінність, і друга, звичайно ж, це 15 років. Нам додали 3 рочки до витримки спиртів до Моранжі, яка була попередницею. Так, я тепер думаю, з чого почати. Напевно, логічно було б почати з 12-річної, а потім перейдемо до сучасної версії. Що ж, пропоную перейти до дегустації і почнемо ми її з, думаю, що з Glenmorangie Lasanta 12 років. Ну, тому що це більш старша версія, якби. Чи є це старшим братом? Ох, аромат такий дуже винний, знаєте, тут багато таких червоних, чорних навіть ягід. Тут джему, тут чорнослив є в ароматиці.
Тут прям варення солодке таке. Блін, прикольний аромат, дуже люблю цю Ласанту взагалі стару. Якась горіховість навіть натяк такий є, знаєте, легкий. Навіть трошки якоїсь спиртованої вишні. От чомусь у мене тут також цей аромат виникає. Окей, це перший ніс. Окей, я потім ще порівняю. Ну що, перейдемо до Lasanta 15 років. А тут віскі схожа історія. Не скажу, що кардинально різно. Да, дійсно, воно один профайл, все так, але тут ароматика більш свіжа. Тут немає таких засахарених ягід, тут немає цієї підвяленої там чорнослива цього. Тут є більш такий, знаєте, він більш рівний якийсь, да? Він такий свіжий аромат, тут якась, в першу чергу, це, ну, також винний підтон є, оцей хересний підтон. Тут є ягідність також, тут є ця плодова складова, але знаєте, ця ягідність тут вона більш не така, як джемова, да? Не така от засахарена, да? Підпалена навіть якось. А тут вона якась більш свіжу сторону, якісь свіжі ягоди, можливо. Або таке свіже варення, недоварене варення якесь, да? Дуже легкий аромат. На фоні цього він дуже легкий і свіжіший, незважаючи на те, що роки більше, має бути така більш, якийсь, знаєте, такий затхлий підвальчик. Мені подобається це в хересних витримках. Ну, але благородний підвальчик, де такі шкіряні крісла та книжки, знаєте. Дуже цікаво, дуже цікаво. Давайте спробуємо на аромат Lasanta 12 років. Ух ти, дуже щільно відчувається ця хересна витримка. Дійсно, тут така, я б навіть на цей віскі назвав на сучасний лад, це така хересна бомба. Він може, знаєте, позмагатись з віскі, які витримувались виключно в хересі. Дуже активні бочки спрацювали, дуже відчувається, ну, сам віскі сам збитий, щільний, дуже класний. Сразу в аромати, в смаку це у нас солодко-кислий, є натяк на гірчинку, є багато шоколаду, темного шоколаду. Тут є оцей винний підтекст, скажімо так. Я таке відчуття, як буде вина бахнути тільки що перед цим релізом, перед дегустацією. Після смак досить довго тримається, є натяк на спеції, якась кориця, якийсь навіть, можливо, бадьянчик, щось от такого характеру. Трошки нагадує на зимовий глінтвейн, да, от ароматика. От зараз, коли говориш, після смаку це піднімається, це відчуття такого зимового глінтвейну. Окей, дуже, дуже гідно, дуже прикольно. Так, а Lasanta 15 років. Схожа історія. Знову таки, я не кажу, що це кардинально різні речі, але таке відчуття, що тут хересу якби менше. Але він такий більш делікатний, тут немає оцього винності, да, оцієї винної теми, яка тут така дуже виразна, навіть десь передавлює сам профайл віскі Glenmorangie. Ну, як порівнюючи там з Там десятку беру там, або дванашку, да, так це бурбонова витримка, легкий спирт. Ну, такий от стиль Morangie, така вершковість, така легкість, фруктовість, плодовість. І тут вона є, але вона максимально така задавлена хересною темою. То тут ні, тут вона якраз з'являється, вона випирає на першому плані, а потім вже з'являється ця історія з хересом. По-перше, тут якби по щільності він схожий, да, це от реально відчувається одна дистилерія, це щільність в ньому є, збитість. Дійсно, що в цьому, що в цьому зразку. Тут просто відчуття, що хересні бочки були там першого наповнення, дуже яскраві, дуже такі hand-selected, як вони там прописали, дійсно відчувається це. То тут таке відчуття, що це друге, третє наповнення, можливо, да. Тобто є такий шлейф хересу, але він більше підкреслює сам профайл віскі Glenmorangie, ніж чим його по-новому вибудовує, як саме от в Ласанті відчувається. Тут прямо от вплив хересу дуже сильний. Тут він такий, знаєте, тендітний, я би сказав. В смаку це знову таки солодко-кисловатий, трошки гірчинки, менше шоколаду або взагалі його немає. От, ну, на фоні попереднього зразка. Тому він такий більш для мене питкий, тому що немає цього яскравого впливу. Да? Після смаку цього віскі такий теж середньої тривалості, більше фруктовий, я би сказав. Тут немає цих спецій, там кориці, кардамон, як у попереднього. Да? Тут уже немає натяку на глінтвейновість таку. Тут уже у нас профайл Morangie саме фруктовість, квітковість, легкість, легка якась така винна тема, темка, я б сказав би. Але ось так. Висновки, товариство, це релізи, які, ну, схожі, звичайно ж, ну, по-іншому бути не могло б, да, все ж одна дистилерія. Але між тим, хочеться сказати, що якщо вам подобаються саме хересні витримки і подобається саме оця вплив хересу, то 12-річна Ласанта, звичайно ж, стара Ласанта, хай буде так, вона набагато яскравіша, вона набагато сильніша і набагато більше відчувається цей вплив. Вона навіть здається більш такою насиченою, більш жирною, чим зразок, який зараз на заміну їй піде. Тож для любителів, тих, хто любить такий потужний трушний херес, такий його яскравий вплив на віскі, то, звичайно ж, дуже сумно, що 12-річна вже фініш-версія, да, в хересі, вона пішла з ринку. І якщо ви десь знайдете десь такі пляшки, як я знайшов так випадково, то треба брати точно, тому що це, блін, ну це смачно. Це така, я звик до такої ласанти, я хочу таку ласанту, звичайно. І хто мене розуміє, ті також, я думаю, такого погляду. Але при всьому тому у нас є сучасна версія, яку не хочеться відверто хейтити, мені якось не мій стиль, напевно, да, але, як скажу, напевно, це тенденції сучасні. Більш збалансований в плані того, що вплив тут хересної бочки, я маю на увазі, або спиртів, які тут в купажі, а ми вияснили, що тут не фініш уже, да?
Він був не такий яскравий, як в попередньому, тому це так, знаєте, вплетено все тендітно, ніжно в спирти Glenmorangie. Тому він такий рівний. До нього не доколібатись, до речі. Тут якби може хтось сказати, що дуже яскраво, сильно перехересно, да? Але комусь це позаходить. А тут, ну от сказати нічого просто. Ну, він такий рівний, такий, як оцей відмінник, знаєте, якого навіть ні за що це от ляща йому дати. Ну, от, ну, да Бог з ним, це мої такі босяцькі приколи. Я думаю, що в більшості просто цей віскі, сучасній більшості, сучасним людям, хто входить в тему віскі, напевно, він навіть сподобається, тому що в ньому не буде цієї супер яскравості, яку ми хочемо бачити в хересних витримках. Він дуже-дуже питкий, або дегустувати, прям вдумуватися, або там пити так не сильно там задумуючись, він підійде під цю історію. Цей вже ні. З цим уже треба багато не вип'єш його, дійсно, тому що він такий дуже яскравий, насичений і не хочеться його багато, то з цим все легше. Цей пити можна більше. Можливо, це велика задумка, щоб більше купляли, можливо. Але це моя суб'єктивна думка. А це якби пляшку візьмеш і будеш рік з нею тусуватися. Цей можна і ящик купити, і воно залетить як в суху землю багатьом людям абсолютно, які віскі шарять, не шарять, люблять херес, не люблять херес, неважливо. Воно все таке, знаєте, округле, таке все максимально таке ніжне. Все має право на життя, як то кажуть. Чесно, я дуже буду сумувати за оцим. І мене просили там зробити розпил цих пляшок двох, я не знаю тепер Ласанту, як цю пляшку комусь розливати, не дуже хочеться, <laughs> тому що, блін, ну це дуже смачно. Двинашка, це прям топчик. В сучасних тенденціях про зміни, да, про куди двигається взагалі віскі культура, віскі, релізи, куди реінкарнуються. Дуже цікавий момент, що, бачите, всі йдуть в категорії нас, починають робити, починають шукати якісь нові релізи, heritage там <laughs> влаштовувати всякі без там з п'ятирічною витримкою. То Glenmorangie взяли шлях інший, вони взяли курс на збільшення витримок. Там і ціна, звичайно, росте, що <laughs> не хотілося б, але ну вже, знаєте, 15 років вже виглядає, ну, максимум, ну, солідно, якби двінашка — це стандартна історія, 15 солідно. Але між тим, знаєте, я тут Америку не відкрию, революціонером, напевно, не стану, якщо скажу, що все-таки мені особисто 12-річна Lasanta подобається більше. Мені хочеться більше такого віскі, ніж чим такого дуже схожого на інші, скажімо так. Дуже воно все починає бути схожим одне на одного. Якщо ти береш херес, то воно все однакове, якщо береш бурбон, то воно однакове. От, а тут була своя, знаєте, своя фішка, своя родзиночка. І родзинки тут також є, але чорні такі, знаєте, підв'ялені. Ну, от. І тут воно було. Зараз воно більш питке, більш масове, як на мене. Тому ось такі думки, ділюсь з ними з вами, отак з першим з вами.
Якщо куштували, є можливість порівняти Ласанту стару і нову, то напишіть свої думки в коментарях. Дуже цікаво почитати, що у вас, яке у вас відношення до цих змін, скажімо так, в лінійки. Можливо, що якісь у вас будуть інші кейси, скажімо так, по-модному <laughs> кейси, коли ви дегустували якусь стару і нову версію, і також у вас є свій якийсь фідбек, то напишіть, теж буде цікаво почитати. Товариство, я не хочу бути песимістом, да, і казати, що все, там раніше трава зеленіше, я не з тих людей точно. Я знаходжу віскі, майже в кожному релізі я знаходжу щось цікаве, щось чудове. І я взагалі намагаюся позитивно дивитись на цей світ, на індустрію віскі взагалі. І хай як б там не було, воно все розвивається, воно все кудись рухається, все розвивається по спіралі. Да, десь, можливо, просадка, да, десь, можливо, було краще. Але я не виключаю такої можливості, що через якісь роки буде якась нова реінкарнація, яка буде ще краще, ніж попередня. Це можливо все. Тому віримо в це, наливаємо смачні драми собі, своїм друзям, ділимося смачними зі своїми однодумцями. І дякую, що були зі мною до кінця. Це дуже було приємно. Підписуйтесь на мій блог "Роман про віскі", ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає просуванню цієї теми в Україні. І, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па.